Основою нашого корму сьогодні буде три сипучих суміші від компанії Трикабейс. Перший – це Катюша часник, друга суміш – це Катюша кукуруза, третя суміш – це новинка цього року подріблена макуха. В моєму випадку вона натуральна, також вона є з різними смаками. Компанія Трикабейс розробила макуху, яка чудово підійде як і для поплавочної ловлі, так і для фідерної ловлі. Сьогодні ми це перевіримо і вам покажемо. Розпочинаємо наш закорм. Висипаємо пів пачки кукурузи, висипаємо пів пачки часника і висипаємо пів пачки подрібненої макухи натуральної. Першим ділом вам потрібно змішати всі інгредієнти між собою. Після того, як у вас суха суміш готова, нам потрібно додати різних штук. Це може бути меляса, різний бустер, але дивлячись, які умови в кого ловлі. Сьогодні в мене буде додатком такий бустер від Трикабейс часник. Як його правильно розводити? Якщо взяти просто наляти його сюди, то певна частина корму його отримує, інша ні. Тому єдиним правильним рішенням розводити такі речі це буде ось так. Добавляємо його грам сто п'ятдесят, розводимо з водою і все це діло вливаємо в суху суміш. Це єдиний правильний варіант додавання різних ліквідів. Так як і сьогодні я буду рибалити на мотиль, мені сюди дуже хочеться додати мотиля або щось з мотилем. В моєму випадку у мене є лише спрей-мотиль, і ми зробимо нестандартний крок, ми сьогодні додамо також спрей-мотиль. Чуть-чуть водички, виливаємо спрей-мотиль, все це діло ми розводимо, вливаємо сюди. Ну, краще потихеньку лити, але я це не можу робити, хочеться все швидко зробити.
І після того, коли ви вже вкинули в свій корм все, що вам потрібно, лише тоді ви берете воду і додаєте воду. Поки наша прикормка буде десять хвилинок стояти, ми поставили маркерний грузик, зібрали перший фідер і будемо шукати цікаві місця. Сьогодні я планую ловити в кліпсу, тому моя ціль знайти дві хороших точки. Що таке хороша точка, запитаєте ви? Це може бути місце з коряшкою, ми можемо стати перед якоюсь коряшкою, місце з якоюсь травичкою або місце з виходом з русла. Я не знаю, де тут протикає русло, але якщо я це місце знайду, то я відійду два метри від нього і стану вище русла. Це буде ідеальним місцем для першої точки. Звичайним методом протяжки по дну ми будемо спостерігати, що відбувається. Якщо не вдасться знайти нам ні русла, ні коряшки, я зачіплю за місце з твердим дном. І це буде моя точка для сьогоднішньої ловлі. На дистанції сорок-п'ятдесят метрів ми знайшли цікаве місце. Лежить дерево, ми його обійшли, закліпсувались і зараз зробимо стартовий закорм, кинемо десь десять кормушечок, потім поставимо повідець і будемо починати рибалку. Поки один фідер буде вже очікувати на свого карася, іншим фідером будемо знову шукати цікаву ділянку. Перший наш монтаж готовий відправлятися у воду. Тут в мене петля Гарднера, самий простий та популярний фідерний монтаж. Робиться дві петлі, на одну петлю чіпляється кормушка, на іншу петлю прив'язаний поводочок. Повідець шістдесят сантиметрів, нуль п'ятнадцять. Ще одна точка в нас закліпсована, дистанція тридцять п'ять метрів, ділянка річки з твердим дном. Нічого цікавішого більше я не знайшов. Той самий монтаж, петля Гарднера, але повідець дещо коротший, сантиметрів сорок, і насадка дещо правильніша. Три мотилька. Там на коняку заряджено просто. А зараз з цим будемо ловити рибу. З перших хвилин відразу зрозуміло, що сьогодні у нас буде в пріоритеті мотиль. Два контакти вже було на мотиль. Чистий опариш мовчить. Була комбінація опариш з мотилем, то мотиль був легенько обсмоктаний.
Тому зараз поки перезакинувся два мотиля. Подивимося, що з цього буде, будемо комбінувати і ловити рибку. Тому і треба трішки часу, щоб карась зійшовся на точку, і ми його зможемо вже дуже скоро ловити. Є клювання і риба є. Який короп скинувся, ви бачили цей кадр? У мене на точці скинувся короп кілограма три. Я хочу, щоб це було видно на камеру. Ось він, певно, перший карась в цьому сезоні. Де мій підсачок. Трішки короткий, але краще ніякий. Так, карасик. Ух, який моторний. Опа. Ось, друзі. Перша, перша рибинка. Чотири мотилька. Чудовий карасик є. Ось вам початок наш. тридцять хвилинок позаду, відразу два клювання. Відразу два клювання підряд у нас. Це чудово. Хороший карась. Ай, зійшов з підсака. Давай, давай, давай. Опа, є, друзі. Є ще один. Ну, це вже карась. Це вже справжній карась. Зараз вам покажемо. Комбінація також чотири мотиля. Дивіться на цього карася. Крутезний розмір. Пройшла годинка після нашого стартового закорму. І зараз я додав на кожну з точок по ще три кормушки корму. Коли карась заходить на точку, то важливо його там втримати. Але так як зараз у нас весна, це потрібно робити по чуть-чуть. Буквально дві-три кормушки, кожних півгодинки додати на точку і буде результат. Я думаю, що наступна покльовка не змусить нас довго чекати. Ще одна рибка. Схожа знову на карасика грам двісті. Одночасно два клювання і на одному, і на іншому фідері.
Є. Рибка у нас. Поставив я повідець метр двадцять і розпочалися клювання. Четверта рибка відправляється в наш відросадок. Маленькі карасики. Такі двісті грам. Перших два були побільше. На клювання. Йо-моє, тільки відчепив карася. Три клювання за, ну буквально скільки? За п'ять хвилин максимум. Цікаво, перед цим хвилин сорок без покльовок взагалі. Я робив перезакиди кожні п'ять хвилин. Дивіться, зараз пішли один за одним. Це вже грам триста має бути. Карасі вийшли повечеряти. В четвертій годині ми спіймали одного карасика, ще одного після нього. Потім тиша, карасів немає. І ось зараз шоста година, і я дістаю три карасі підряд. Подивимося, у нас ще є годинка. Подивимося, чи буде він клювати так і класно далі. Чи це був короткий вихід, як і першого разу. Зараз час нам покаже. Хорошо. Гарний карась. Гарний карась. Оп. Це він наший. Чудовий розмір. Такий, як другий. Зараз вам покажу. Фу, покльовка за покльовкою пішли. Пройшло дві години і карась зійшовся на точку і розпочалося. Дивіться, які карасі клюють. Невеличкий карасик. Куди в очерет йдеш?
Спіймав вам клювання. Напевно, найменше сьогодні. Ось така рибка. Тільки перезакинув. Знову клювання. Перезакидав другого фідера і бачу, цей фідер пішов у воду. Що ж так всі йдуть в очерет той? Є. Є ще один чудовий карасик. Черговий перезакид. Настав той момент, коли можна одного фідера залишити на березі. Дійсно, моментами не встигаєш. О. Вже сьома година, зараз скоро будемо збиратися. Ще одненького, другого спіймаємо якогось. Та й на цьому буде все. Договорив. Тушиш камеру, знову клювання. Інший фідер я <laughs> закинути не можу. Це вам не літечко. Весною потрібно часу. Час пройшов, і карасі успішно зібрались на точці. Тому що наші корма дуже якісні і надійні. Такий гарний карась. Є. Є ще один красень. Тільки я його закинув і відразу рибочка на гачку. О! Один закинув, другий є. Пішли один за одним. Зараз цього підмотаю трішки.
І всі як один. Всі як один. Чудові карасюки. Відчепив одного, он спінінг стоїть, я поставив фідера. Кидаю карася в відро, другий карась сідає на іншу палку. Це просто щось неймовірне. Трикабейс. Це трикабейс. Ух, який хорошенький. Опа. Ще більше за попереднього. Більш круглий такий. Дивіться, який. Я аж взяти не можу. Ого. Добрий карась. Нічого собі. Карасюка. Може, все-таки один фідер залишити, як ви гадаєте? Ні. Будемо на два потіти. Що я там говорив, ще закинув, зловлю одного, два, то тут вже чотири після того я зловив за минуту. <laughs> Це, друзі, це просто жесть. Дивіться, у мене вже відро карасів прикормочне. Клювання. Кинув ближче на два метра від своєї точки, і там вони все одно вже є. Я їх вже збив так гарно, що нічого їм не завадить клювати. Ух ти, який буйний. Опа, опа. Тільки встиг поставити два фідера. Давно в мене два фідера не стояло одночасно. Вага судачка п'ятсот шістдесят грам. Три годинки позаду і буду відправлятися додому. Сьогодні у нас Пасха, шістнадцяте квітня. Чудовий день, і я провів на чудовій справі. Біля мене лежить стадо карасів. Селфі з карасями. <laughs> Підібравши правильну наживку, підібравши надійні перевірені корма, в цей непростий час, в холодну пору року, температура повітря плюс п'ять, вода ще холодніша, ми добилися дуже і дуже хорошого результату. Я вам всім дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментар і всім до зустрічі на каналі Golden Fish.